Сьогодні ви стали на ручничок життя. Це дуже ви виконали велику таку місію, як всі кажуть, бо в цьому життю треба прожити, то не просто поле перейти. У вас будуть всякі добрі справи, будуть всякі негаразди, будуть, як кажуть, і усміхнені дні, і трохи всяко буває в життю, тому що це є життя. І щоб нормально перейти його, треба бути вам разом, файними, відданими один одному, любити один одного. Разом ви зможете подолати все. Що за, як би вам трудно не було, як би вам не було добре, але разом ви зможете все подолати. Якщо будете йти в парі, як той каже, нога в ногу, все буде у вас добре. Ну що, хочу вас привітати, побажати вам всього, всього найкращого, аби ви були щасливі, аби вам Бог всьому помагав, щоб збувалися ваші мрії, щоб ви любили один одного, щоб мали багато-багато діточок, як каже, кожному куточку по синочку. І що ще одного хочу вам побажати? Завжди, щоб вам услід за вами ходила матінка Божа. Щастя вам, здоров'я і успіхів у вашому житті.
Ваші оплески, будь ласка, батькові. Я скажу, що це самий багатослівний батько з усіх весіль, де я був.
Сьогоднішній день у вас дуже веселий, жизнерадісний, прекрасний. Я хочу побажати вам сьогодні, щоб ви були завжди такі веселі, жизнерадісні, раділи надалі і надалі на довгі-довгі роки життя. Щоб ви любили один одного, щоб ви поважали один одного, щоб ви цінили то, що ви маєте один одного, щоб ви стояли пліч-опліч, як кажуть, за стіною. І що хочу ще побажати, Неля, я віддаю свого сина у руки тобі. Я його дуже люблю, поважаю, приймала його всякі, як кажуть, негаразди, які в нього чи були, чи не були. Так само я маю <clears throat> бажання, щоб ти то саме надалі прийняла цю участь з ним разом і то саме робила, як він хотів. А ти, Віталій, так само маєш дружину Нелю, яку ти маєш берегти, уважати, любити і, кажуть, приймати її теж всі рішення, які в неї хочеться трохи, може бути теж, <laughs> як кажуть. Ну і що вам ще сказати, молодята? Я <clears throat> рада, що сьогодні відбувся цей веселий, щасливий, жизнерадісний для вас день. І хочу вам побажати надалі. Любіть один одного і поважайте один одного. І будьте щасливі.
Дорогі мої любі діточки, дякувати Господу Богу, що ми дочекалися в такий важкий час теперішній стати на весільний рушник. Я бажаю в першу чергу вам великого здоров'ячка, поваги один до одного, до всіх людей, до батьків, аби ви любили один одного ціле своє життя. Бажаю вам ще скільки діточок, як на небі зірочок. І бажаю хустку на чотири канти, без мала чотири сини і всі музиканти. Веселої вам забави! Гарно, дякую всім гостям, що вони прийшли нас поважити. Всього найкращого вам, любі мої діточки.
Ваші обласки бать...
Діма, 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 тут що мама, що тато, я тобі скажу.
Я те... <laughs> Це дійсно. Ваші оплески нашим батькам, запрошуємо їх підійти до своїх дітей, обняти, поцілувати, викинути чарчину за святове та чудове свято. Піднімаємо, піднімаємо келихи за наших батьків, за чудові приємні слова для своїх дітей. Думаю, що сьогодні весілля буде сто відсотків з такими батьками забавними, дуже щасливе і прекрасне.